Доброго дня, шановні батьки, прошу до вашої уваги інформацію. 21 вересня, міжнародний день миру. Найбільше у світі щастя це мир, коли люди живуть дружно та спокійно. Земля не здригається від страшних вибухів, не льються сльози, горя та втрат. Цей день присвячений ідеалам миру як у відносинах усередині держав, так і у відносинах між усіма державами, народами та покликаний змусити всіх не тільки задуматись, але й зробити щось заради спокою на землі. Міжнародний день миру відзначають у всьому світі з 1981 року за ініціативи Генеральної асамблеї ООН як день всесвітньої відмови від насильства та вогню. До 2001 року цей день відзначали кожен третій вівторок вересня. У день він відкриття чергової сесії ООН. Проте резолюції від 7 вересня 2001 року. Генеральна асамблея ООН прийняла постанову за якою з 2002 року святкування міжнародного дня миру має проходити. Це кожен рік у одну і ту ж дату: 21 вересня. Емблемою міжнародного дня миру є білий голуб з оливковою гілкою. Уперше, цей символ був представлений на всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив у Парижі у 1949 році. І з давньої давн символом миру вважався голуб. У країнах Сходу цей птах священний, добрий вісник богів. Існує легенда про те, як голуб богині кохання Вен... Венери звели гніздо в шаломі Бога війни Марса. У своєму чергу Марс, щоб е, не руйнувати птасину оселю, Відмовився від військових дій, які могли перенести великі людські втрати. Давні слов'яни вірили, що в голуба перетворюється душа людини, яка померла Християни вважають що цей птах є символом Святого Духа, сьогодні приносить у щастя, лад і спокій. У кожній хаті обов'язковим обов був татем, оберіг вирізаний із деревини. Його вісили над обіднім столом, який стояв у передньому червоному кутку горниці. Увечері, коли родина збиралася за столом біля самовара, птах починав крутитися навколо себе, зазираючи, таким чином усі кутки хати перевіряючи всюди лад. Найбільшу популярність вислів голуб миру отримав після закінчення Другої світової війни у квітні 1949 року. У Парижі та Празі одночасно проходив перший всесвітній конгрес прихильників миру під гаслом захист миру справа всіх народів світу. Засіданню необхідною стала емблема, завдяки якій слово мир стане зрозумілим кожній людині на планеті. За допомогою звернулися до геніального іспанця великого. Пабло Пікассо. Емблема була намальована. Це був білий голуб, який ніс у джобі оливкову гілку. Голуб, прагнення до польоту, свободи миру, білий колір – символ волчистоти, чесноти радості. Оливкова гілка символ перемоги, миру та примирення. Веселковий прапор. Символом міжнародного руху за мир є прапор світу, що складається з палітри веселки. Веселковий або райдужний прапор. Різнокольоровий прапор, що складається з палітри веселки. Зустрічаються в різні а, варіанти прапора, але всі вони засновані на класичній зміні кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Хоча таке поєднання не відповідає традиційним. Кананадам геральдики в вогонь миру. Сучасне життя змінює погляди людей з прийняття оточуючого світу уподобання. Саме тому потреба із традиційними з'явилися нові символи миру. Вифлеємський вогонь миру, який долає ви кордонів і потрапляє до, до всіх, хто чекає на. Світло, тепло, миру, злагоди і сподівання, який мандрує із заходу на схід, е, е, до, долаючи кордони та єднаючи християн у передень Різдва Христового. Дякую за увагу.